Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю. Доброї ночі.
Доброї ночі вас. Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, стосовно саміту миру. Наразі Україна розглядає кілька місць для його проведення. Дипломатичний процес ще триває. А наскільки важливе місце проведення саміту і, зокрема, які можливі варіанти ви бачите?
Ну, місце, звичайно, важливе, і зараз, до речі, йде така серйозна конкуренція між партнерами України серед так званих нейтральних країн, серед країн, які зберігають комунікацію як з Сполученими Штатами, з Європою, з країнами глобального півдня, з Китаєм, з Індією, ну і з Російською Федерацією. Тобто, враховуючи те, що Російську Федерацію з великою вірогідністю запросять все ж таки на другий саміт, це має бути, скоріш за все, одна із країн Близького Сходу чи Середньої Азії. Із варіантів таких країн, звичайно ж, називають Саудівську Аравію. Пам'ятаєте, була дуже потужна підготовча зустріч перед першим самітом миру в Джидді, яка об'єднала на своїх полях китайську делегацію, делегацію з Індії, Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Британії. Ну, одним словом, це була, мабуть, найпотужніша за складом підготовча зустріч, ще й на якій наша делегація, яку очолював, я нагадаю, Андрій Єрмак, мала ще й трек двосторонніх перемовин з основними учасниками зустрічі, в тому числі і з Китаєм, і з Індією. Продовжуючи список країн, які можуть, скажімо, да, прийняти другий саміт для того, щоб, скажімо, максимально збільшити кількість учасників, я нагадаю, що в Швейцарії прийняла участь 101 країна та організація. І на наступний саміт ми маємо більше залучити країн, і наразі, враховуючи от навіть поточну нашу дипломатичну активність і потужні перемовини, як на мене, в Китаї, і вже зараз підготовка до візиту прем'єр-міністра Індії, я думаю, що другий саміт миру, звичайно, може стати і переломний в цьому процесі. Може, називають деякі Катар експерти, називають Об'єднані Арабські Емірати, називають ту саму Туреччину, але зараз в Туреччини шанси дещо знижуються. Направду, варіантів і зацікавлених сторін, які також будуть максимально Максимально працювати над тим, щоб кількість делегацій була значно більшою, аніж на першому саміті, дуже велика. І якщо направду нам вдасться за допомогою того самого Китаю, а я, до речі, ставлю на те, що делегація з Китаю все ж таки буде на другому саміті миру, а на Китай і на Індію, до речі, орієнтуються багато країн глобального півдня, то ми можемо цей компонент, як на мене, дуже вдало використати долучення їх до донесення відповідно нашої позиції, позиції української формули миру, її називаючи формула миру Володимира Зеленського. І я думаю, якщо, припустимо, на зустрічі приймуть участь не 101, а 100, 120 чи 130, припустимо, країн, це вже буде там 2/3 всіх країн планети Земля. Я думаю, така спільна консолідована позиція, вона, звичайно, дуже підсилить наші дипломатичні потуги, нашу дипломатичну позицію, відповідно, у вже фінальних можливих якихось перемовинах з Російською Федерацією. Зараз багато про це йде мови, про те, що все ж таки до кінця року, як наш заявив президент, завершити гарячу стадію війни. Я не думаю, що це, скоріш за все, буде означати підписання якогось фінальної мирної угоди, от, але це вже як мінімум буде значний крок. Тут, звичайно, дуже багато потрібно професійно приділяти уваги деталям, відповідно гарантіям, лініям розмежування і, відповідно, наповненню цього припинення гарячої фази. Але разом з тим ми бачимо, що зараз дипломатична позиція України з кожним днем тільки посилюється, і ми дуже, скажімо так, дипломатично агресивно йдемо до, скажімо, підсилення своїх позицій. І це, направду, нас дуже надихає і, я думаю, дуже бентежить Російську Федерацію.
Питання не в тому, щоб посадити Росію за стіл переговорів, а в тому, щоб вона вела ці переговори доброчесно. І тут, за словами речника МЗС, є два компоненти – це і тиск на полі бою, і тиск на міжнародній арені. А про який можливий тиск на міжнародній арені може йти мова? І хто має найбільше натиснути на Росію? Китай?
Знову ж таки, от щойно ми з вами говорили і аналізували, можливо, там другий саміт миру, його склад учасників, країну, яка може гіпотетично приймати цей саміт. Наша основна задача – це створення так званої, да, такого фундаменту, спільного знаменнику, тому що дуже багато країн являють, ну, перш за все на глобальному півдні, так званому, вони являються в зоні геополітичного впливу традиційного Російської Федерації, і вони споживають з тої самої Російської Федерації надзвичайно багато дезінформації. Я вам більше скажу, в багатьох країнах, там, припустимо, тої самої Африки чи Середньої Азії, чи тим паче Латинської Америки, в нас навіть послів, в нас представництв повноцінних не було, і це також гібридний елемент гібридної війни Російської Федерації по тому, щоб Україна не виходила, да, на якісь серйозні дипломатичні зв'язки з країнами глобального півдня, а по суті реалізовувала відносно нас таку приховану так звану фінляндізацію. Ну, от. І зараз, чим більше країн дізнається правду про сотні кримінальних злочинів, вчинених Російською Федерацією під час агресії відносно України, під час десятки геноцидних фактів, які будуть, звичайно ж, окремо розглядатися в спеціальному військовому трибуналі, який, я глибоко переконаний, має бути створений, тому що справедливого миру без цього компоненту навряд чи вдасться досягти, тому що мало того, що потрібно притягнути до відповідальності, да, звичайних виконавців, звичайних військових, да, росіян. Я глибоко переконаний, що відповідальність, звичайно ж, мають нести і політична верхівка Російської Федерації, і, перш за все, сам Путін. Тому чим більше, звичайно ж, країн зрозуміють реальний розклад, що ця війна не просто локальна, не просто регіональна Росії проти України, а що наслідки цієї війни, вони є глобальні, вони виходять на всі материки сучасного світу. Більше того, вона являється, в принципі, скажімо, таким же елементом постмодернової війни, яка результат якої дуже залежати буде взагалі архітектура світової безпеки, і наскільки світ стане стабільним, чи навпаки його почне поглинати темрява. От всі ці думки, всю цю логіку потрібно донести до максимальної кількості країн. Тільки тоді в послабленні, відповідно, геополітичного впливу Російської Федерації ми зможемо, відповідно, підсилити свою позицію перед, скажімо, да, вже прямими перемовинами з тим, про кого кажете ви, з перемовниками та гарантами. Звичайно, перемовники та гаранти – це ті країни, які будуть вибрані з максимальною суб'єктністю, з максимальною геополітичною силою. Із таких країн, перш за все, потрібно відзначити Сполучені Штати, Китай, багато ми про це вже говорили, і, до речі, можливо, Європейський Союз, Британія та от Індія, і, можливо, навіть це буде на порядку денному того візиту на прем'єр-міністра Моді, який готується на другу половину серпня місяця. Тому що, направду, Індія і Китай є регіональними конкурентами. І якщо буде долучатись Китай, то, скажімо так, додаткова мотивація в повноцінному урегулюванні, допомоги в регулюванні конфлікту з'явиться і у Індії. І, в принципі, із заяв навіть міністра їхніх зовнішніх справ ми бачимо, що вони навіть публічно вже проявляють значно більше зацікавленості до процесів, аніж це було раніше.
Пане Олексію, дякую вам, що долучилися цієї ночі до ефіру загальнонаціонального марафону, за вашу експертну думку. Глядачам нагадаю, що зі мною на прямому зв'язку був Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.